Вітаю! Ви дивитеся Кордон.UA. На відміну від стаціонарних медичних закладів, мобільні військові шпиталі працюють не в тилу, а на передовій. Вони частина тієї великої та важливої роботи медиків, що допомагає нашій армії вистояти і успішно нищити ворога. Їхня місія – це насамперед врятувати бійцеві життя, а далі передати його в інші дбайливі руки для подальшого лікування та реабілітації. Знімальна група Кордон.UA побувала в одному з таких шпиталів на Донеччині. Деталі у нашому сюжеті. Мобільний шпиталь прикордонників працює в умовах, де час на вагу золота. Тут, на передовій, рятують життя військових, які зазнали поранень від мін, снарядів або дронів.
Наш прикордонний шпиталь розгорнутий в межах медичних сил Збройних сил України для надання медичної допомоги пораненим та травмованим військовослужбовцям Сил оборони. У нас є дні, коли у нас багато роботи, а є дні, коли у нас дуже багато роботи.
Медики працюють у надзвичайно складних стресових умовах, коли швидкість, точність діагнозу та повнота оцінки лікарем отриманих поранень вирішують подальшу долю військового.
Найчастіше це осколкові поранення, це прильоти FPV-дронів. Найнебезпечніше – це поранення голови, це поранення грудної клітини, черевної порожнини.
Після евакуації поранених із позицій до медичного закладу у персоналу шпиталю надзвичайно складне завдання. Перш ніж братися до серйозних втручань, вони обов'язково мають спочатку стабілізувати пацієнта.
Коли військовослужбовець отримав поранення середньої або середньої тяжкості та вище, він обов'язково у нас попаде в протишоки. В протишоках ми його стабілізуємо, військовослужбовця, його стан приводимо до середніх показників і далі вже дивимося, що вже необхідно далі робити нам.
І лише після того, як минає ризик втратити бійця, лікарі вирішують, до яких саме хірургічних операцій їм варто і можна вдаватися тут і зараз.
Вивозив побратимів на позицію, повертався і прилетіла півішка.
Ти водієм був?
Так.
А як взагалі зараз почуваєшся?
Нормально.
Що лікарі кажуть, які прогнози?
Сказали, все нормально.
Попали під артилерійський обстріл, від чого отримав І не знаю, осколок, не осколок, ну поранення получив.
Попри те, що цей шпиталь зветься мобільним, за складністю та тривалістю в часі проведених там операцій він нічим не поступається класичним стаціонарам.
Я так думаю, що сьогоднішня операція запам'ятається надовго. Поранення було дуже складне, поранення торакоабдомінальне з масивним дефектом грудної клітки, черевної порожнини, з евентерацією.
Операція тривала 4 години. Моє завдання — життя, здоров'я пацієнта на столі, вивести його з стану шоку, стабілізувати життєво важливі показники.
Але головна відмінність мобільного шпиталю від традиційних медичних закладів – тут рятують, але не лікують. Після стабілізації, після перших невідкладних оперативних втручань на військового чекає подальша евакуація до лікарень подалі від зони бойових дій. І вже там нові операції та реабілітації.
В першу чергу пріоритетом була зупинка кровотечі, тому працювало одразу дві бригади. Після того, як була зупинена масивна кровотеча, вже були приділені уваги іншим ушкодженням.
Готові всі? Да. 3, 4.
Наша операція – це тільки перший етап. Пацієнт буде прооперований через 12-24 години. Коли це буде, будуть вирішувати вже на наступних етапах медичної евакуації. Його чекає ще не одна операція.
Мобільний шпиталь прикордонників – це одна із перших ланок порятунку бійців в умовах війни. Тут кожен день нові виклики, нові пацієнти, але і нові шанси на життя. Військові часто кажуть, перший ворог пораненого – це фізичний терапевт, мовляв, постійно робить боляче. Але це, звісно, жарти, бо саме через біль під пильним наглядом справжніх мотиваторів наші хлопці та дівчата стають на ноги та повертаються у своє звичне життя. Нещодавно найкращі лікарі у сфері фізичної терапії та реабілітології провели спільний тренінг, щоб поділитися власним досвідом та навчитися новим для себе підходам у роботі з військовослужбовцями. Щось корисне для себе дізналися і наші журналісти.
У них немає чарівної палички чи магічних здібностей, але там, де інші бачать суцільні обмеження, вони бачать потужну силу. Півсотні найкращих фахівців з фізичної терапії Сил оборони України об'єдналися в одному з медичних закладів Держприкордонслужби. Все задля того, аби розділити набутий досвід та дізнатися про нові підходи своїх колег.
Сьогодні самі важливі теми у нас – це реабілітація в травматології, реабілітація в неврології, нейрореабілітація. Тобто це пацієнти з черепно-мозговими, осколковими пораненнями голови, з спінальними травмами після інсульту. Це гостра реабілітація в реанімації.
Ми відійшли від радянської системи, да, такої застарілої, недоказової, де багато пасивних методів, і ми рухаємося в бік активної, функціональної, доказової реабілітації.
Міжвідомчий тренінг проводиться вже вдруге за ініціативою одного зі шпиталів Держприкордонслужби. Цього разу особливу увагу лікарі приділили реабілітації пацієнтів зі значними опіками. Міжвідомчий тренінг проводиться вже вдруге. Цього разу особливу увагу лікарі приділили реабілітації пацієнтів зі значними опіками.
Момент дуже важливий, який мало де піднімається, це опікова реабілітація. Коли пацієнти з великими ураженнями шкіри, яким чином з ними працювати, тому що не працювати не можна, а працювати дуже болісно. Воно все сочиться, воно все тече, і цей момент необхідно також фізичним терапевтам в цьому розбиратись. На жаль, таких пацієнтів дуже багато.
Серед спікерів ерготерапевт Анна Тоцька. На успішних прикладах своїх пацієнтів розповідає, як саме працює фахівець її напрямку.
Він втручається на тих активностях базових щоденної діяльності, все, що стосується самообслуговування, від перевертання в ліжку, вставання, гігієни, навчання або перенавчання. Також ерготерапевт оцінює і втручається в когнітивні стани пацієнта, це пам'ять, увага, мова, мовлення, зорово-просторові навички, все, що стосується діяльності когніції.
За словами Анни, підхід до реабілітації військових значно відрізняється від лікування цивільних.
З військовими легше працювати з тої сторони, що вони вмотивовані. Давай, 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 я більше, йому ти можеш вмотивованіше говорити, особливо якщо вони хочуть повернутися. У них достатньо мотивації, фізичний стан, що вони хочуть повернутися.
За словами прикордонних фахівців, відповідальність, що лягає на плечі військових медиків, щодня тільки збільшується. Війна триває, а значить поранених, на жаль, не меншає. Саме тому, на відміну від працівників цивільних медзакладів, у військових лікарів все відбувається в режимі нон-стоп.
В них є більше часу. В них є набагато більше часу для відновлення хлопців. Якби, ну, хлопців і всіх. Якби, в нас межі, ну, часовий простір трошечки зжатий. У нас набагато менше часу, набагато більше людей. Навантаження, якщо ми беремо на цивільні громади, набагато менше, тобто, якби, чим на військових.
Бійцям, що повернулися з російського полону, приділяють особливу увагу. Тут важливо не лише вилікувати фізично, а й ментально.
Слава Україні!
Над хлопцями дуже багато тортур. Хлопці як психологічно, так і фізично потребують відновлення. Тобто, якби, і вони з різними запитами йдуть до нас, якби, і ми максимально їх хочемо повернути назад в соціум, тобто, якби, і при їхньому бажанні назад служити.
Відновлюється після бойової травми на Курщині і прикордонник з позивним «Бізон». Розповідає те, що він залишився живим – диво. Внаслідок ворожих нальотів на позицію військовий отримав множинне осколкове поранення плеча та перелом ключиці.
На позицію виходили з хлопцями своїми на СПшку. Там вона вже була досить розбита. Ми, якби, бо в нас не було очей, ми мусили йти на ту позицію, відновлювати ходили, пішли. Максимум півгодини, що ми там просиділи, і нас розібрало там дрони з кидами і FPV-шки. Ну, все, що може, то летіло в нас.
Сьогодні під пильним наглядом фізичних терапевтів чоловік поступово відновлюється. Лікарі результатами задоволені.
Найголовніша наша задача, в першу чергу, це повернути втрачений об'єм рухів в плечовому суглобі. Наш плечовий суглоб є багатофункціональним, він може рухатися в будь-якій площині. На даному етапі ми нещодавно почали займатися, але не дивлячись на те, що травма була складна, операцій було багато і процес імобілізації був у нас довготривалий, у нас доволі непогані результати.
Сам Бізон не може дочекатися, коли повністю одужає, буквально рветься назад до побратимів.
Хочеться до них, розумієте? Якось, ну, вже навіть, можна сказати, <laughs> заскучав за всіма. Ну, думаю, скоро зустрінемося.
Пацієнт, в принципі, налаштований, готовий, він старається, але у нас попереду ще великий шлях, але я впевнений, що цим зможемо впоратися. Це не тільки робота фізичного терапевта, і, звичайно, і самостійна робота пацієнта, і всієї мультидисциплінарної команди. Це дуже важливо.
Виклики, з якими щодня зіштовхуються лікарі, змушують йти у кроки з часом. Саме тому тисячі людей, як військових, так і цивільних, повертаються до звичного життя або ж починають нове, з новими силами, надією та мріями.
Ми маємо дуже таку потужну вже систему, яка має величезний потенціал до розвитку. Тому ми віримо в нашу реабілітацію, в наших фахівців, які дуже багато вчаться зараз.
У нас іде постійна комунікація з пацієнтами. Ми чуємо пацієнтів, пацієнти чують нас. Тобто, якби, от що головне. Якби, в плані розвитку, да, є великі <laughs> бажання, амбіції, плани, і ми їх будемо надіятися, що ми їх реалізуємо.
На сьогодні це все. Зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.